Французький філософ Анрі Бергсон писав про тривалість, істинний суб'єктивний час, який відрізняється від об'єктивного годинникового. Він стверджував, що цей внутрішній час ніколи не повторюється. Це потік, річка, яка ніколи не повертається назад. Всім добрий ранок! Починається ранковий біг. Особлива подяка знову пану Дмитро та пані Світлані за спонсорство мого незламного харківського українського каналу YouTube. Ще раз щиро дякую вам, шановні. Харків тримається. На крокоміру десь 20 кроків поки зроблено. Мені треба швидко наматувати мої походеньки. І так, перша хода починається. Дубль перший. Важкі коробочки. Скільки зароблю, ще невідомо. Поки їх приніс, пройшов знову якийсь час. Потім треба все порахувати. Ну ось, з першої ходи заробив аж 32 гривні. Поїхав гуляти з Сантою. Для моїх найкращих підписників та спонсорів поїхав на 40-му тролейбусі.
Наступна зупинка дитяча зупинка.
Знову, щоб побачити свій район з іншого ракурсу.
Комунальне підприємство «Тролейбусне депо номер 3» запрошує на роботу майстра цеху. Телефон для довідок 06.
Руйнування, на жаль, є. Це жахливо, но усе чистенько прибрано. Комунальники дуже стараються. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть кнопку спонсорство. Дякую вам за перегляди та вподобайку.
Наступна зупинка вулиця Станіслава Партали. Комунальне підприємство пасажирам з'їзду та
<laughs>
Шановні пасажири, дотримуйте чистоту та порядок у салоні тролейбуса. Просимо вас бережно відноситись до його.
Ти ще мені щось Сенека у пам'яті з'явився. Римський філософ Сенека писав: не те, щоб життя у нас коротке, а те, що ми самі його таким робимо. Він закликав цінувати кожну мить, не відкладати життя на потім. Коли ми живемо усвідомлено, час стає нашим союзником, а не ворогом. Завершення. Ви лягаєте спати. Завтра настане новий день, і все почнеться знову. Ранковий спокій, що перетвориться на невпинну гонку. А потім знову повернеться у вечірній спокій. І так по колу, доки ми не навчимося жити у кожній миті, не рахуючи її. Сценарій завершено. Чи сподобалося вам, як філософи пояснюють цей біг часу? Я ще нове слово вивчив. Пуцвірінок. Дивовижна українська мова. Дякую вам, мої спонсори. Дуже щиро дякую. Все буде Україна.